Шановні львів'яни, вперше за часів новітньої України наша держава зазнає іноземної агресії. Росія, одна з країн, яка гарантувала нашу недоторканність, відкрито загрожує нашій незалежності. Це вимагає рішучих та мудрих рішень і дій з нашого боку. В країні є законообране керівництво, визнане світовою громадськістю, яке зобов'язано оперативно розробити план дій. Наше завдання – чітко виконувати погоджені керівництвом держави рішення, утриматись від неконтрольованих емоційних дій, зберігати здоровий глузд та готовність до мобілізації всіх сил. Я є на оперативному зв'язку з начальником Львівського гарнізону генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком. Він запевнив мене, що війська гарнізону приведено до найвищого ступеню готовності і вони готові захистити місто та його мешканців від зовнішньої агресії. Львівська міська рада та районні адміністрації працюють в цілодобовому режимі. Посилено охорону об'єктів життєзабезпечення міста. Всі комунальні служби працюють в посиленому режимі. Безпеку в місті забезпечують спільні патрулі добровольців муніципальної дружини та львівських міліціонерів, які повернулись до виконання своїх обов'язків. Я вдячний усім львів'янам, які в останні дні добровільно виходили на нічні патрулювання. Місто об'єдналось та захистило себе від хаосу і безладів. Однак сьогодні хочу підкреслити, що в ситуації, яка склалася, вкрай необхідною є максимальна координація та підконтрольність усіх добровольців єдиному центру. Відтак, наполягаю, аби всі, хто долучається до патрулювання міста, реєструвалися в районних адміністраціях, погоджували свої маршрути та діяли скоординовано. Нагадую, в місті працює цілодобова гаряча лінія два дев'ять сім п'ять дев'ять один один. Шановні львів'яни, це час великих випробувань. З нами Бог. Слава Україні!